Мої вітаннячка, друзяки. Ну що, сьогодні, можу сказати, е, добрий ранок. <laughs> Бо так, знаєте, вийшов на двір, то він дійсно такий, кажеться, добрим. Сонечко світить, морозець невеличкий. В общем, як, як по мені, так е, взагалі шикарний такий сьогодні раночок. Проснувся я сьогодні рано, правда, потім опять заснув, а це вже дзвонять, мене розбудили люди. Е, і я ж, конечно же, даже не продерши очі, пригнув в штани і лічу на закупку. В общем, позвонила жіночка. Як завжди, все почалося у нас е, з хрусталя, а потім в кінці невзначай, ну в мене, каже, є ще кораловий бус. Я думаю, матінка, ти моя рідна, так з цього ж треба розпочинати наш розговор. А ти вази да вази. <laughs> Короче, ну, не знаю, я відверто не впевнений, що то ті буси, які мені цікаві, тому що дуже багато цього всякого італійського говна крашеного, сучасного і не тільки сучасного. Но не поїхати, не подивитись я не можу. Так що зараз шурую з вами на Дарницю. Надіжди тільки на коралові буси. <laughs> Сподіваюсь, що це будуть ті буси, які я був би радий бачити, тому що я вже давно не відчував в своїх руках достойних коралових бус. І вже виходячи з дому, короче, з'явився другий дзвіночок. Дзвонить, чувствую, дядько з похмелья жорсткого. Каже, а ви значки купуєте? Я кажу, є совкос. То каже, в мене є трошки. Приїдьте до мене. В общем, у нас сьогодні дві адреси. В общем, погнали, друзяки, на закупочку. Я сподіваюсь, понеділок е, не стане тяжким днем для нас, а буде днем е, бистрого і гарного заробітку. <laughs> От така якась, бачите, ось фігня. Індійські на якихось вірьовочках тут сережечки дві такі. І браслетики. Ну, оце, звісно, мене не дуже вражає, от бачите. Ну і от такі корали. Ну, вони, вони гарні, але це не той корал, який мене цікавить, скажімо так. От так от. А такі були сподівання на те, що ми приїдемо, там старий добрий коральчик бабушкин. <laughs> В общем, ладно, поїхали на другу адресу. Сподіваюсь, там може щось буде цікаве. Тому що це, звісно, така собі історія. Погнали. Приїхали на адресу, вже вроді йде он чувак. Да, с вами садитесь.
Що там у вас за добро?
Ну, добро, не добро.
Давайте глянемо быстро. Ой-ой-ой. Так, ну що, взяв парочку значков. Есть пару тяжких значков. Зараз е, припаркуюсь, покажу більш детальніше, що мені вдалося купити. Так, вот такие вот значки мне удалось взять. Вот это с документами. Ну, это такая. Вот этих ромбик неплохой. А так в целом ничего сверхъестественного. Документы есть на трудовую доблесть, или как она там, доблестный труд. За трудовую доблесть, да, но медали, к сожалению, нету. В общем, вот такая вот покупочка. Нічого сверхъестественного. Оце такий виїзд був, друзяки. Не можу сказати, що я сильно задоволений цією поїздкою, але тим не менш якусь там копієчку заробимо. Сподіваюсь. Но не більше того. В общем, отакі діла. Поїхав я додому. Зараз пофоткаю, повиставляю. Не знаю, наверное, скоріш за все буду ставити на Etsy, тому що тут заробітку буде, ну, маловато, скажімо так. В общем, отакі от справи, братва.